Є багато думок, з чого саме починається історія України, а важливіше, з кого. Чи були наші предки такими, які ми зараз? Де вони жили, з якими сусідами дружили, з якими ворогували, з якого моменту зрозуміли, що вони вільний, волелюбний народ, що вони українці. На жаль, не збереглися тодішні тіктоки та сторіс, але дещо про нас ми все-таки з'ясували. Від кого ми успадкували зовнішність та риси характеру, який вигляд мали перші базари, чий був Київ і як вікінги підкинули назву нашої першої держави. Пристібайтеся, рахуйте до трьох і летимо в минуле! Київ! Пум-пу-пу-пум. От якби можна було б дізнатися, що саме в мене від мами, а що від тата. Можливо, я навчився посміхатись, дивлячись на маму. А брови, скоріш за все, нахмурюю як тато. Не факт, ще є бабуся і дідусь, від яких я точно щось собі взяв. А, і звісно, дядько, який завжди був поруч, і навіть друзі батьків. Чомусь я навчився, спостерігаючи за кимось, а деякі речі взагалі передались по крові. Наприклад, вуха. Це мене, скоріш за все, від прадіда. Пишіть в коментарях, чиї риси успадкували ви. Так от, з народами відбувається так само, тільки в купу разів масштабніше. Хто тут тільки на вас не впливає? І сусідні народи, і вороги, і народи-друзі, з якими можна поторгувати, і підкорені народи, і земля, на якій ви живете, і навіть всі ті, хто жив на цій землі до вас. Наприклад, до того моменту, з якого починається історія українців, наша земля сподобалася давнім людям і мамонтам. Пізніше цю територію обрали для себе талановиті любителі краси. Потім найсправедливіші пияки молока, безжальні та майстерні воїни, професійні вершники, бородачі з вовчим характером та незупинні завойовники в шкіряних штанах. Одні були тут довго, інші зупинялися на трошки, деякі народи змішувалися з тими, хто приходив, інші, навпаки, тікали від них до сусідів. Але кожен хоч якось залишив свою частину тут. І коли нарешті на цій землі опинилися ми, всі ці частинки перейшли до нас. Але ким були оці от ми? Українцями ми тоді ще не називалися. І це нормально, бо тоді ще ніхто не називався так, як зараз. Спочатку наших предків називали так, потім так і так. Але найпопулярнішою назвою стали слов'яни. Всі слов'яни, скоріш за все, жили десь тут. Або тут. Чи тут.
Хоча могли жити всюди потрошки. Однак в якийсь момент захотілося їм всім пошукати кращого життя. Ставте лайк, якщо хочете того самого. І оце, знаєте, як буває в казках. Направо підеш, копійку знайдеш, ліворуч підеш, популярним будеш, прямо підеш, на пляж забредеш. Так і тут. Розділилися їхні дороги і пішли вони в три різні сторони. В залежності від того, хто яку сторону світу собі обрав, вони отримали нові назви. Ті, хто пішов на захід, стали західними слов'янами, на південь – південними, і останні – це східні слов'яни, які поселилися на наших територіях і трохи вище від них. І так їм тут сподобалось, що вже ніхто не хотів нікуди звідси йти. Русяві, високі, блакитноокі та широколиці дівчата та хлопці жили на наших землях дружно. Гостинно зустрічали незнайомців, однаково залізо плавили, хліб за схожим рецептом випікали, в богів однакових вірили. Проте єдиним народом себе не вважали. Ці порядні сусіди офіційно, наскільки це можливо в історії, вважаються нашими пра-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 пра прадідами і бабцями. А у кожної компашки був свій місцевий вождь, якась локальна говірка, жарти, які розуміли тільки вони. Деякі з них були край волелюбними, деякі аж занадто непокірними та безстрашними, деякі поводилися як столичні, а інші досі жили в підземних будинках. Були такі, які називали себе мудрими людьми, а другі – охоронцями. Та попри свою різність, як треба було відбиватися від ворогів або захотілося заробити грошей десь на стороні, всі разом пакували зброю і їхали у спільне відрядження. Є легенда про те, що в одному з цих племен було троє братів – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Вони були чи то родичами якихось слов'янських богів, чи просто славетними воїнами. Словом, поважали їх тут люди. І от одного разу пішли брати вибирати собі пагорби, звідки був би найкращий краєвид на захід сонця, на Дніпро і човники, або на ворогів, що могли наближатися. Вибрали, побудували собі там будиночки і подумали, що непогано, аби тут було ще й місто навколо.
Слухай, Кий, на твою честь ми побудуємо тут величезне місто.
Всі будуть питати, чий це город, чий це город? А ми будемо казати, чий, чий? Київ!
Київ! Просто заплющ очі і уяви це місце через 1500 років.
Йой, це буде найкраще місто в світі.
Про Либідь є маленька легенда, що не знайшла вона для себе жодного достойного чоловіка. І щоб не бути аби з ким, вона вирішила залишитися незалежною. Потім, бувало, плакала вона від самотності, і від сліз її утворилася річка, яку потім так і назвали – Либідь. Але сестри могло взагалі не існувати. Можливо, існувала тільки річка Либідь, а люди подумали, що раз є річка з такою назвою, то й дівчина мала бути.
Так само і двох братів могли додумати, бо так називалися пагорби. Про Кия у нас трохи більше різних легенд, ніби він і за кордоном навчався і, може, був прямо-таки слов'янським князем, можливо, просто перевозив людей по річці і був гарним мисливцем, а може, його теж не було. От такі от вони, легендарні люди.
А поки Кий хизується, що місто назвали на його честь, ми хочемо подякувати усім патронам та патронесам, що продовжують нас підтримувати і надихати на нові відео. Щира вам дяка. Сусідні народи у нас були всі як на підбір, один не схожий на іншого. По той бік Чорного моря вже століттями панувала Візантійська імперія. Це та що наступниця Великої Римської імперії. Тому деякі так і називали тутешніх жителів римляни. А новачки, які приїжджали в гості, чули грецьку мову, були впевненими, що перед ними греки. Насправді так і було. Хоч ці візантійці продовжували римські традиції, жили за римськими законами, практично всі були греками за походженням. Такі сусіди є у кожного, у яких вперше з'явився новий Xbox, у яких є найки на кожен день тижня. Нашим трохи бруднуватим, неначитаним багатобожникам було далеко до викупаних в банях молодиків та молодиць з великими темними очима, з вузькими обличчями, з виточеними вилицями, в шовкових плащах і туніках. За такими сусідами завжди хочеться підглядати, бо у них є чому повчитися, як триповерхові хати будувати, як гроші з розумом заробляти, або як зробити так, щоб всі племена лише тебе одного і слухалися. Зліва від нас тримало всіх у легкій напрузі непосидюче плем'я хозар. Люди з розкосими темними очима, темним волоссям та широкими обличчями були палкими до завоювань та грабежу. Ну, це типова поведінка племен, що не мають постійного дому. Проте ці дикі розбишаки були дуже далекоглядними і в слушний час подивилися на впливову християнську Візантію, на успішний мусульманський арабський халіфат
І вирішили обрати собі теж якусь давню круту релігію. І прийняли юдаїзм. З хозарами у нас були неоднозначні стосунки. І битися було за що, бо ті навіжені данину вимагали, податки за торгівлю стягували. А з іншого боку, вже за роки як рідні стали. Хто глиняним посудом з хозарської ікеї користувався, або пояси хозарського дизайну полюбляв носити, а у деяких взагалі спільні діти підростали. Ну а десь з півночі до нас вже прямували на своїх кораблях войовничі і красномовні вікінги. В народі їх простіше називали купці або пірати. Дорогою до Візантії вони грабували і вбивали слов'ян. Проте, привізши одного разу на їхній місцевий ярмарок багатько різної зброї, вкрадені вина і коштовності, дехто вирішив зостатися там назавжди. Хати собі збудували, зі слов'янками одружилися. Наші вже й не кличуть їх якісь чуваки з півночі. Тепер всі знають, що ці довго та світловолосі, блакитноокі, дужі, бородаті язичники звуться руси. Або потім їх ще називали варяги. І так їм було зручно, що зробили вони тут таку торгову стоянку. Як тільки річки починали танути, руси забивали кораблі товаром, бралися за весла і гребли з Києва в сторону Візантії і назад. Так вони запускали найпопулярніший тогочасний торговельний шлях із варягів у греки.
Так, цього хутра недостатньо, несіть ще!
Та тут місця вже нема.
Та посуньте мечі! Тільки обережно. Я ж казав, що вони гострі. А, стоп, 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 що це у вас?
Мед.
Ну, давайте я скуштую, чи отруйний. Як ви це робите? Це щось. Цей мед можна і дорожче. Запиши діжку за 5 нумізмів. О, наші раби, туристи. Ви чого такі сумні? Та вам руки зав'язали, щоб ви там не гребли. Хоч світ побачите. Тут так. Гарно грає, засранець. Поїдеш з нами? Ні? В'яжіть його, хлопці. Все! Проводжаючи на вихід. Що вам привезти?
Вино й келихи.
Сині вези!
Кульчики.
Все як завжди. Зрозумів. Весла в руки і погнали. Візантія, зустрічай! 30 днів і ми у тебе!
Через те, що кожен сезон відбувалася от така от історія, Київ почав розростатися як фанбаза пса Патрона, і був таким привабливим, що місце князя стало вже дуже вакантним. Ми знаємо точно, що двом знатним русам, Аскольду і Діру, от прямо дуже сподобалося тут жити. Настільки, що вони прямо тут і померли. От і вся історія. Однак є ще багато легенд про них. Наприклад, що вони були тут навіть князями, що Аскольд зібрав цілу команду і поплив руйнувати столицю Візантії, їм довелося з ним домовлятися. Якийсь похід русів справді був, але чи був там Аскольд, невідомо. Почувши, що тут в Києві щось таке відбувається, сюди приїжджає з компашкою ще один вікінг, можливо, когось вбиває і починає правити слов'янами. А, звісно ж, в першу чергу він налагоджує контакт з місцевим населенням, кажучи:
Добрий день, everybody! Я ваш новий князь. І звати мене Хельге.
Ольга?
Хельге.
Та Олег його звати.
Ай, хай так. Слухайте, я все придумав. Маю ідеальний план. З вас гроші, а з нас захист від хазар. Чесна торгівля з Візантією. Ваших богів не чіпаємо. Work and travel для молодих і перспективних.
Це рабство.
А, та, ну, це вже як подивитися.
І він дійсно вирішив всі питання з Візантією про торгівлю, та й помер. Чи то від укусу змії, чи, можливо, вбили його, щоб не заважав керувати. Та що, мало було способів вмерти? Це ж середньовіччя. Нарешті при владі опиняється не якийсь там легендарний невідомо хто, а нормальний такий перший історичний князь Інгвар або Ігор. Тобто про нього не лише легенди розказують, але є й реально багато згадок в усіляких джерелах. Про те, що ж він такого історичного наробив і як легендарно помер, ми вже вам розкажемо наступного разу. І от десь в ці часи, коли руси встановлювали свої правила серед слов'ян, землі, на яких вони це робили, сусідні держави почали називати Русь. От і вся історія. Але легенд про цей період чого? І що може бути поганого в одній смачненькій легенді? Легенда – це красива неправда. Історія, яку дофантазували або взагалі придумали. Є легенда про те, що всіх князів до нас посилав ще крутіший князь, який жив в Новгороді. За іншою легендою, він був онуком римського імператора. Звучить круто! Проте Новгорода тоді ще не існувало, а все інше викликає великі сумніви. Але є хтось, хто все одно гупає кулаками по столу і каже: це правдива легенда! Русь починалася з Новгорода, там, де тепер Росія. Київ то вже таке. Русь – це Росія. України ніколи не існувало.
Буває таке, що якщо потрібні докази легенд, а їх нема, підробляють давні документи, підкидають їх куди треба і потім раптово знаходять. Проблема в тому, що українська історія дуже настраждалася від таких додуманих легенд, починаючи з моменту, коли писалася історія Русі, і аж до сьогодні. Тому нам зараз дуже важливо навчитися відділяти їх від справжніх подій, для того, щоб потім цими легендами не скористалися. Наприклад, для початку війни. Ось така от вам історія від дистанційки. Поки ми готуємо для вас наступний випуск, підписуйтесь на наші соцмережі. Ми там теж цікаві. Обов'язково підтримуйте ЗСУ, вони воюють за нашу історію. Також пропонуємо вам дізнатися трохи більше про Візантію або про мовні розборки Куліша. І пообіцяйте, що будете використовувати знання в реальному житті. Па-па!